Добре, дякую. Що можеш сказати про свої стосунки з тренером Рубеном Авморімом? І це багато значить. Він багато зробив, коли грав там. А для мене тренуватися щодня разом із ним це задоволення. Бо він справді чудова людина. Мені справді приємно працювати з ним щодня. Це надовго залишиться в пам'яті в який момент матчу ви повірили, що перелом був можливий. І про що в той момент думав особисто ти? коли ти робиш класний сейф, коли команда виграє, каже: я знаю, як ти почуваєшся. Коли команда не виграє, коли ми програємо, каже, я справді знаю, як ти почуваєшся. Тож не переймайся, я все розумію. Привіт, Андре. Привіт, дуже радий взяти в тебе інтерв'ю. Перше запитання про останні матчі, який Манчестер Юнайтед провів у п'ятницю проти Челсі. Що можеш сказати про цей матч? Передусім, про інтенсивність гри. Гадаю, інтенсивність була дуже високою. Ми перекривали забігання суперника. Гадаю, ми більше володіли м'ячем більше контролювали м'яч і діяли впевненіше. Просто не пощастило. Ми не виграли. але власне Челсі дуже сильна команда. Вони провели класний матч. Тож вітаю їх. Добре, дякую. Що можеш сказати про свої стосунки з тренером Рубаном Амрімом? тебе був досвід роботи з Еріком Тенгагом, але десь у середині сезону прийшов новий тренер. Що можеш сказати про Рубена? Я можу сказати багато хорошого про Рубена, але за останні роки я попрацював з багатьма тренерами. Тож можу поговорити про багатьох із них І в мене завжди були з ними гарні стосунки. А з Рубеном фантастичні він класний хлопець, молодий тренер з великим досвідом. Бо сам був гравцем. Він знає, що ми думаємо. Знає, коли нам погано, знає, коли ми щасливі. І щоразу, коли я сідаю в авто, він завжди мені каже: щоразу, коли ти залишаєш Карінгтон, я знаю, що ти відчуваєш, бо я такий самий, я теж грав. Коли ти робиш класний сейф, коли команда виграє, каже, я знаю, як ти почуваєшся. Коли команда не виграє, коли ми програємо, каже, я справді знаю, як ти почуваєшся. Тож не переймайся, я все розумію. У нас чудові стосунки. Він дуже щирий, відкритий тренер. Його двері завжди відчинені, він завжди готовий поговорити з гравцями. Це чудово. Добре. наступне запитання стосується United, другого воротаря Манчестер Юнайтед Алтая Що можеш про нього сказати? Наскільки важливою для тебе є співпраця з ним, і як це мати в команді друга і конкурентам водночас він добрий друг Алтай Бендири з Туреччини. Чудовий воротар. Його кар'єра вже сама за себе говорить. Він був капітаном збірної Туреччини. Він був капітаном Фенербахча. І це багато значить. Він багато зробив, коли грав там. А для мене тренуватися щодня разом із ним це задоволення. бо він справді чудова людина. мені справді приємно працювати з ним щодня. Ми так багато можна про нього сказати, але не буду, бо він просто. Свій люблю yeah, його. Yeah, so і він шикарний голкіпер, якщо чесно. I'm Я дуже радий, що працюю з ним. Окей, okay, okay, uh, зрозуміло. Ти жив і ігряв у кількох знакових футбольних I містах I Європи: у Барселоні, Амстердамі, Амстердамі Амстердам, Мілані і тепер і у Манчестері. Як би ти описав футбольну, футбольну культуру у кожному з цих міст? І що можеш сказати про вболівальників, які живуть цим видом спорту? Дефанс Евва вболівальників усюди ти маєш yeah, на увазі? Так, в Амстердамі, у Барселоні yeah. або в Мілані і в Манчестері також. Алсові Манчестер футбол клос гав. У кожному клубі все по-своєму у Барселоні мені було добре, і я чудово інтегрувався. Манчестер Юнайтед фантастичний Тут чудово. зрештою я вважаю вболівальники класні. Врешті, коли команди перемагають, складніше, коли команди не перемагають. Тож я хотів би відзначити вболівальників Юнайтед, тому що гравцям не так важко. Та я думаю, якщо б довелося обирати між гравцями і ними, я побрав їх, бо вони завжди були з нами. Вони щиро підтримують нас. Протягом цілого сезону за будь-яких умов навіть коли ми були на дні, коли у нас було багато труднощів. Вони допомагали, співали, штовхали нас. Це просто чудово, мати таких вболівальників поряд. І що б не всталося, ми впевнені, що вони, як вірні солдати, завжди будуть поряд, незважаючи ні на що, вони йдуть за нами, вони завжди із нами. Тож це просто чудово. Гаразд, дякую. Наступне питання про матч. Відповідь проти Ліону це надовго залишиться в пам'яті. В який момент матчу ви повірили, що перелом був можливий? і про що в той момент думав особисто ти на 100%? я вірив в це, на 100%. Тому що, врешті-решт, якщо і була якась команда, яка могла б це зробити, то це були ми. Ліон грав десятьох, але коли вони забили четвертий гол та повели з рахунком 2-4, це був складний момент. Нам було важко. Нам було важко в це повірити, але ми мали це зробити. Там в нас були лідери, які почали підштовхувати інших гравців. підштовхувати хлопців. Давайте ми маємо встигнути. Ми змогли зробити це. Там ми зробили це. Тож Я пишаюся командою, і пишаюся тим, що ми зробили, бо це було нелегко, зовсім нелегко. Тож ми пройшли далі, та зараз ми на кінцевій зупинці. Тож мусимо зосередитись на фіналі. Гаразд Дивлячись на твоїх нинішніх товаришів по команді. як би ти описав Казиміру та Бруно Фернандеша, які є одним з лідерів у команді? Що вони приносять команді на полі та поза ним? Вони приносять багато користі на полі, але не тільки вони в нас є. Інші лідери. У нас є Діогу, є Том Хітон, є Алтай. Алтай. Також у нас є Гарі, є Віктор Ліндальов. У нас є Джоні. Вони дуже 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 гарні хлопці та дуже гарні гравці. І Для мене вони всі важливі. Гаразд і останнє питання: хто з воротарів був твоїм кумиром у дитинстві, і що в ньому було особливого? Що надихнуло тебе обрати цей шлях? Моїм кумиром колись знаєте, з часом все може змінюватися. Але колись я був великим фанатом Едвіна Вандерсара, але знаєте, з часом сталося так, що моє сприйняття футболу змінилося. Здається, це було під час чемпіонату світу з футболу 2014 року. Це було в Бразилії, так коли я побачив у воротах збірної Німеччини Мануеля Ноєра. Він змусив мене почати дивитися інакше на гру воротаря він був воротарем, який почав ризикувати, який грав на великому просторі, грав поза межами свого майданчику. Він був дуже гарний на ударах, на кросах, на лінії. А він показав, що означає бути сучасним воротарем. Та він змусив мене думати інакше про цю роль. Тож після того турніру я захотів стати таким, як він, і я почав змінюватися. Тож для мене головним голкіпером є ноєр, з яким мені пощастило перетинатися багато разів. Тож для мене він був кумиром і завжди залишатиметься кумиром тією людиною, яка змусила мене змінитися найкраще. А він той, хто мені подобається, той гравець, за яким я люблю спостерігати, та я його дуже поважаю як людину. Тож для мене це головний гравець. Гаразд, дякую, дякую тобі за це інтерв'ю. Це було останнє запитання. Бажаю тобі всього найкращого та особливо перемогою в фіналі Ліги Європи. До побачення.